Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій командування повітряних сил Збройних сил України. Пане Юрію, дякую, що доєдналися до нас сьогодні. І слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Хотілося б, щоб першим питанням ви проаналізували ту атаку, яка була на столицю і на Київщину.
Власне, столиця Київщини, ви правильно говорите, була атакована величезною кількістю засобів, особливо дронів. Ми бачили велику кількість, майже 600 дронів. В основному, власне, Київщина сьогодні страждала. Ви бачили об'єкти критичної інфраструктури, які атакуються по області. Звичайно, є збитки від цієї атаки, є падіння уламків, є прямі влучання. Ми от щойно буквально опублікували інформацію попередньо станом на 10:30, що була у нас по засобах, які атакували цього дня.
Угу.
Ну, на жаль, Київ не вперше піддається таким атакам ворожим. Застосовувались ракети повітряно-наземного базування, бачили і Х-101, вильоти стратегічної авіації, фіксувалися з різних аеродромів. Ми знаємо, що 4-5 аеродромів використовуються приблизно Росією для базування цієї техніки. Ця вся інформація відома нашій розвідці, ви вже знаєте про операції, які проходили щодо ліквідації цих загроз, принаймні якоїсь частини цих літаків. Ну, але вони продовжують атакувати регулярно нашу країну із застосуванням стратегічної авіації, літаків Ту-95, Ту-160. Ну, також сьогодні бачили ми і застосування ракет авіаційних Х-59, Х-69. Ну, про результати бойової роботи ви можете подивитись на наших офіційних ресурсах. Ну, але ще раз хочу підкреслити, що Київщина, Київ, ну, сьогодні пережили ще одну з найбільших атак, які столиця, власне, неодноразово вже мала.
Так, я от якраз бачу цифри ці назву. 36 ракет, 596 безпілотників. Сили ППО збили або подавили 577. Знову ж таки, надзвичайна робота. Дякуємо нашим силам ППО, які усе роблять, щоб знищувати те, що летить на нас. 36 ракет. Чи це по моїх внутрішніх відчуттях, але здається, що якраз кількість ракет ворог почав збільшувати, яку відправляє на територію України.
Ну, якщо ми говоримо про Україну, це одне. Якщо ми говоримо про один регіон, куди б'ють, то зовсім інше.
Угу.
Ну, скажімо, кінжали так з вечора летіли по Хмельниччині, знаєте, куди вони туди б'ють постійно.
Так.
От сьогодні ще дві Х-47, вже, власне, одна з них була збита, до речі, протиповітряною обороною, успішне відпрацювання було. Ну, щодо влучили, не влучили, ми утримаємося, знову ж таки, з коментарями, тобто, щоб не казати це слово, яке завжди потім ну, перекручують чи тролять про локаційну втрачення. Я неодноразово коментував, що цілі, які летять, ракети, які летять, не завжди досягають мети. Так? Тому ми говоримо про те, що є збито, а що решта, то не будемо інформувати ворога, досяг він своєї мети чи не досяг. Тому ви от щойно озвучили цифри, це дійсно величезна робота всіх сил оборони, протиповітряної оборони. Дуже і дуже складно, коли на Київ летить чи на інше якесь місто летить одночасно з різних боків. Ви ж бачили, можливо, повідомлення нашого телеграма та WhatsApp, Viber, хто чим користується, чи інших моніторингових пабліків, з яких напрямків і скільки всього сьогодні летіло.
Угу.
Ну, протиповітряна оборона, хоч і величезного міста, як Київ, ну, витримує надважкі часи. Тут перезаряджати ракети можна і не встигнути, тому що дуже багато засобів летить. Ну, ракет було не так багато сьогодні, ну, але дронів, ви бачите, що близько 600.
А ви згадали так Хмельниччину обережно? Я теж обережно поставлю питання, ви вже вирішуєте відповідати чи ні, адже ми розуміємо, чому туди ворог б'є, хоче повпливати, знову ж таки, на здатність збивати і перехоплювати ті ж самі дрони, ракети, які летять на територію України. А наскільки це повпливало, можливо, на цю атаку і взагалі впливають такі удари?
Я не зрозумів питання, що саме впливає?
Я так розумію, що це б'ють по Хмельниччині, щоб ми не могли так застосовувати нашу авіацію, намагаються зупинити.
Ну, звісно, ну, дивіться, ну що ми тут приховуємо? Хмельниччина – це аеродром Старокостянтинів, славнозвісний Старкон, який вже місто-герой, де є штатне базування 7-ї бригади тактичної авіації імені Петра Франка, літаки Су-24М, Су-24МР в штаті цієї бригади, застосовують вони Скальп Storm Shadow, це все загальновідомі факти, зрозуміло, в них є офіційна сторінка навіть, тому туди б'ють.
Угу. Угу. Угу.
Ну, але ж не значить, що літаки стоять там просто небо і чекають, поки по них перелетить кинжал. Звісно, що б'ють вони по всіх аеродромах. У нас оперативних аеродромів десятки по всій території країни. І саме це дозволяє нам уникати цих ударів.
Угу.
Коли йдуть удари, коли є загроза, дані розвідки, звісно, що авіація може, не може, а точно перебазовується. Ну і таким чином нам вдається зберегти ті літаки, які сьогодні є, і це бомбардувальники, це винищувачі радянського зразка Су-27, Міг-29, Су-25, Су-24, також французькі міражі, їх там не так багато, але вони є, так, ну і F-16. Ну, тому все працює.
Пане Юрію, тоді ви може привідкриєте нам завісу, а от яка роль авіації в сьогоднішньому відбитті якраз тієї атаки, яка була, наскільки ефективно відпрацювала?
Ну, дивіться, ми завжди повідомляємо доволі таки небагато, так, тому що дещо застосовується, ворогу там не потрібно дуже знати, ну, але фактично при кожній атаці працює винищувальна авіація, працюють гелікоптери, Ну і інші засоби.
Угу. Я ж...
Єдине, що якщо це такий локальний об'єкт, ну, атакується якийсь, чи атакується місто, ви розумієте, що наземні системи не можуть працювати разом з повітряними платформами, тому що є загроза дружнього вогню і так далі. Тому там, де працює наземне ППО, де працюють дрони-перехоплювачі, мобільні вогневі групи, чи, ну, там засоби радіо, то, звісно, що авіація працювати не може. Так, вони будуть прикривати інші регіони, а саме ті, де дрони летять до своєї цілі. Скажімо, ті області на шляху до столиці, звідки летіли дрони, от там можуть працювати і гелікоптери, і винищувачі для того, щоб зменшити кількість і ракет, і дронів, яка буде долітати до своїх цілей.
Пане Юрію, а от сьогодні знову ж таки спостерігали, коли крилаті ракети летіли. Спочатку була інформація, що вони там курсом на захід у моніторингових пабліках, потім вони розвернулися і полетіли на столицю. Ось наскільки поширена така практика і наскільки вона дієва з боку ворога, отак от їх розвертати якраз ці ракети?
Якби була надієва, вони б цього не робили, це ж очевидно.
Змінювати. Угу.
Я от скажу на прикладі радара Patriot. Patriot так сконструйований, що радар Patriot дивиться, скажімо так, під кутом в один бік.
Угу.
Тобто, якщо вони йому зайдуть ззаду за комірець, то Patriot не зможе себе навіть захистити. Тому потрібно розраховувати на інші засоби, такі, скажімо, як IRIS-T чи NASAMS, чи інші засоби, які можуть прикрити, ну, власне, з тилу. Це мова йде про крилаті ракети, так, ну, тому що балістику ясно, що Айріс не прикриє.
Угу.
І тому противник це знає, це розуміє, робить нові тактичні прийоми, хоча вони не такі вже й нові. Захід одночасно великої кількості засобів з різних напрямків, з різних боків, плюс аеробалістика, кінжал, плюс балістика. Ну і з такими речами доводиться стикатись нашим захисникам. Ну, фактично щоночі, єдине, що є кількість там масовані удари, ви бачите, фактично кожного тижня зараз ми отримуємо от таку кількість ракет і дронів.
Цього тижня було два таких масованих удари, дуже потужних. Це вони стільки накопичили зараз всього?
Ну, ці питання постійно задають, ну, як мені вам на них відповідати? Ну, працює виробництво, на жаль, працюють їхні заводи, дещо вони імпортозаміщають, як то кажуть, ну, але ми бачимо, що на деяких, ну не ми, та спеціалісти, відомо, розбирають по запчастинах, ну, бачимо, що деякі деталі, які їм стають уже дефіцитними, вони намагаються замінювати своїми.
Можливо, у вас є інформація. Угу.
Ну, і це, ну, певним чином впливає на якість продукції. Знаємо, що на Росії багато використовують і своїх виробів, але постійно мова йде про що? Про санкційний тиск, про компоненти іноземні, які знаходять і в дронах, і в ракетах, особливо в високотехнологічній зброї. Величезний список країн, вірніше фірм-виробників різних країн на 15 аркушах. От особисто я його бачив, там дійсно, ну, Сполучені Штати безумовний лідер цих, лідирують країни, мається на увазі, фірми-виробники.
Угу.
Ну і компоненти ті попадають в ті знаряддя для вбивства, які ми бачимо у себе щодня. Тому в тому напрямку теж потрібно нашим партнерам нарощувати, щоб менше цього надходило в Росію.
Пане Юрію, в мене останнє питання таке по особистих спостереженнях цієї ночі. Мені здалося, що знову почали більше використовувати саме реактивних дронів, які летять, не тих шахедів, які більш повільні, а якраз ті, які більш швидкі.
Бачите, угу. Ну, бачите, ми пишемо дронів ударних БПЛА типу «Шахед», «Гербера» та інших типів. Власне, інших типів це можуть бути і ось ці реактивні БПЛА, про які ви кажете, вони час від часу застосовуються, немає масового їх застосування, зрештою, але вони потрапляють теж у статистику.
Угу.
Говорити про те, чи були цієї ночі, ну, точно можна вже знайшовши якісь уламки, підтверджуючи, ну, але виявляють їх і ідентифікують також і по швидкості, по параметрах польоту можна зрозуміти, що це за дрон був. Ну, тому трішки більш детально цієї інформації, можливо, вона з'явиться пізніше.
Угу. Зрозуміло, пане Юрію, це я просто спитала, це мої, як то кажуть, акустичні враження від цієї ночі. Дякуємо вам дуже, що доєдналися до нас. Дякуємо усім силам ППО за те, що роблять усе для того, щоб зупиняти те, що летить в українському небі. Юрій Ігнат, начальник управління комунікацій Командування повітряних сил Збройних сил України.